Привіт, мої любі друзі! Вітання з вечірнього чарівного літнього міста Лева. У Львові класична львівська погода. Дощить, дощить, дощить. Але Львову так пасує дощ, блюз або джаз, кава і посмішки. Ми з вами знаходимося у культовому місті. Зараз я вам все розповім. Соборна площа. Подивіться самі на цю окрасу. Поруч храм святого Андрея, собор Бернардинів, пам'ятник королю Данилу, вулиця князя Романа, поруч модерні будинки і поруч неймовірна площа Ринок. Готель Джордж видніється, захід сонця. Куди не кинеш оком, скрізь неперевершена краса. Подивіться самі. Данило Галицький, король Данило. В честь сина короля Данила назване місто Лева. Львів. Фантастичної краси.